Грип не так, ну, складний в тому, що дуже важкі ускладнення на серцево-судинну систему дає ускладнення. Так що якби завжди щороку щеплююся.
Цей рік також не виняток. Жінка працює в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Її робота входить до групи ризику, тож там уже не вперше організовано вакцинують колектив від грипу.
На Рівненщину було доставлено 1200 доз вакцини GC-Flu проти грипу для медичних працівників, тобто на безоплатній основі, для того, аби щепилися групи ризику, оскільки медики постійно контактують з хворими на інфекційні захворювання і є в групі ризику. Тому загалом на область ми маємо 1200 доз, які були розподілені на всі заклади охорони здоров'я, і медики зможуть безоплатно вакцинуватися безпосередньо на робочому місці.
В центрі додають, що з кожним роком все більше жителів області виявляють бажання вакцинуватися від грипу.
Люди активно почали щеплюватися ще спочатку, як тільки вакцина надійшла до аптечної мережі, до нас активно звертаються пацієнти і запитують, чи можна купити, в яких аптеках є. І загалом люди вакцинуються від грипу активно, тому що це потрібно робити перед початком епідсезону, коли ще немає великого сплеску захворюваності, для того, аби був час, щоб сформувався імунітет від захворювання.
Щепитися від грипу усі охочі можуть, попередньо придбавши вакцину в аптеці.
В аптечній мережі наявна вакцина і Ваксігрип, і GC-Flu проти грипу, тому всі можуть охочі придбати і вакцинуватися. Незалежно від того, з ким підписана декларація, людина може звернутися до будь-якого пункту щеплень і отримати там щеплення.
Наразі на території Рівненщини випадків захворювання на грип лікарі не реєстрували. Проте з кожним днем збільшується кількість хворих на ГРВІ.
Щотижнево ми фіксуємо плюс 500 випадків. Зокрема, на минулому тижні було зареєстровано більше 5 тисяч випадків гострих респіраторних інфекцій. Епідпорогу не фіксується перевищення. Ми очікуємо цей епідсезон більш різноманітніших в збудниках, респіраторних агентах гострих респіраторних інфекцій. Загалом в минулому році у нас реєструвався грип А, Б, бокавірус, РС-вірус, риновірус, парагрип. В цьому році наразі поки що ми не зареєстрували випадків лабораторно підтвердженого грипу, проте в області циркулює риновірус, парагрип, ну і, звичайно, SARS-CoV-2.
Зростання кількості хворих на грип медики очікують наприкінці осені, тому щоб уникнути тяжких наслідків перебігу цієї недуги, власним прикладом показують необхідність вакцинації. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.